Я вважаю, що через двадцять років за умови ефективного управління, стратегічного партнерства, такого як між Україною і США, і припливу глобальних інвестицій, українська економіка може стати більшою за російську. Це, на мій погляд, буде серйозним стримуючим фактором для тих, хто буде керувати Росією в майбутньому.
От зараз дізнаємось, чи розділяє цей оптимізм Андрій Длігач, доктор економічних наук і професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Ви вірите в такі можливості?
Ну, звучить фантастично для мене.
Зараз, принаймні.
Відвер-, відверто кажучи, не, не просто вірю, а працюю над цим.
Клас.
Ми нещодавно зробили моделювання, що має зробити Україна, щоб в п'ятеро збільшити В В П в короткий період часу. За п'ятнадцять років це абсолютно реалістично. За десять років, да, дійсно виглядає фантастично, але мати один трильйон доларів В В П Україна може в дві тисячі сороковому році абсолютно, е, абсолютно. Що для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, провести ліберальні реформи, відновити верховенство права, не кажучи вже про те, що має бути визначеність з безпековою ситуацією в Україні.
Так.
Але навіть за умов, якщо в Україні реалізується сценарій, схожий на ізраїльський чи південнокорейський, коли, коли в дипломатичній площині ми на роки переносимо вирішення по відновленню українських територій, все це дає можливість в будь-якому разі залучати інвестиції. І договір зі Сполученими Штатами Америки – це один з таких джерел. Я переконаний в, в, в іншому, що Україна точно буде розвиватися за рахунок інноваційного розвитку і за рахунок людського капіталу. Ми будемо не аграрною країною, не можна обігнати Росію, будучи країною аграрною, а, а саме розвивати наукоміські галузі, розвивати людський капітал, розвивати е, інвестиційні напрямки, переробку, в тому числі в рідкісноземельних металах. Все це допоможе збільшити українську економіку.
Пане Андрію, але багато ж говорять про те, що ми зараз в такому демографічному проваллі знаходимося, а для того, щоб розвивати економіку, потрібні люди. Ви самі кажете про людський капітал. За рахунок чого ми будемо це робити? За рахунок кого? Чого, то ще можна поговорити, а от за рахунок кого?
Ми не чекаємо, поки зміниться влада. Ми з чинною владою робимо зараз багато в напрямку людського капіталу, його розвитку. Зокрема, двадцять четвертого липня, двадцять четвертого червня ми презентуватимемо вже білу та зелену книги, тобто державні політики по тому, як потрібно розкривати людський потенціал. Там про все, там і про, про перенавчання, там про позитивну для України міграцію, там менше про імпорт трудових ресурсів. Бо, ви знаєте, ви застали ефіром мене в політеху, це, це, це політех. Я закінчував його багато, багато років тому і маю сказати, що, що і зараз і політех, і університет Шевченка зараз виглядають не архаїчними інституціями.
Знайома локація, да?
Багато молодих викладачів, багато інноваційних напрямків, багато співдії з е, бізнесом. І все це надихає, бо, бо Україна може і мусить бути привабливою, в тому числі для талановитих студентів, не тільки українців, які мають повертатися, а й талановитих індусів, ефіопів, всіх, всіх тих, хто, хто дійсно хоче навчитися чому? Адаптивності, інновативності і розумінню того, як теоретичні, теоретичні посили використовувати для перетворення країни на інноваційну. Україна є і зараз диджиталізованою. Ми на п'ятому місці в світі по диджиталізації держави, але я переконаний, що скоро будемо на першому, другому місці. Ми е, найшвидше розвиваємо оборонно-промисловий комплекс зараз. І багато інших секторів в переробці продуктів харчування, в альтернативних протеїнах, в віртуальній економіці. Україна точно може не пасти задніх в цій темі.
Андрію, а якщо от ми зможемо вирішити всі ці питання з впровадженням ефективних економічних моделей, з ресурсом, зокрема людським, діджиталізацією, а якщо не побороти корупцію, чи воно все працюватиме і чи дасть той ефект, якого ми хочемо?
Чесна відповідь, звичайно, ні. Але є і компромісна відповідь. Багато країн корумпованих в світі, але вони залучають інвестиції, розвиваються, зростають. І мова йде не тільки про, наприклад, Південну Корею чи, чи Танзанію, мова йде і про європейські країни, рівень корупції в яких залишається високим. Це не виправдання. Жодному разом це не виправдання для української корупції, яка тим більше не може існувати під час війни, тим більше на військових закупівлях. Тому ми не, не будемо йти за цією логікою, що, що не треба переоцінювати українську корупцію, давайте там концентруватися на чому іншому. Ми маємо викоренити українську корупцію, і це має бути пріоритетом для держави.
Пане Андрію, от ви, коли говорили про різні сценарії, говорили, що ізраїльський досвід, південноафриканський, південно-корейський, вибачте, теж розглядали, коли фактично конфлікти тривають, якісь території залишаються окупованими. Я знаєте, про що подумав? Що Росія ж буде робити все можливе, щоб Україна не розвивалася економічно так, як треба. От ви враховували ці сценарії? Чи є, закладаються якісь засоби протидії в умови виживання і розвитку, головне, економіки саме в таких умовах, коли ну, ворог фактично намагається знищити всі ваші зусилля?
Знов таки, чесна відповідь нам всім. Ми будемо в небезпеці до тих пір, доки існує Росія. Ніякі перетворення, переобрання президентів не змінять суті цього одоробла. Рано чи пізно всі лідери Росії будуть повертатися до ідеї домінації, відновлення імперії і знищення України. Бо існування України заперечує існування Росії. Ось, ось в чому для нас питання. Тому тільки деконструкція Росії, тільки воля для поневолених народів Російської Федерації – це є стратегічною перемогою для України на майбутнє. Але навіть в ці роки, це, це десятиріччя, поки Росія встоїть, в нас є шанс розвивати економіку. І що мене надихає? Мене надихають мої студенти, які знов-таки ми будемо бити цього року рекорди по е, вступу на, на наші спеціальності в, на економічному факультеті. І ті, ті студенти, які творять стартапи, які розвивають потім бізнеси, саме це є запорукою тому, що нам чхати на існування Росії. Ми будемо все одно прогресивними, цифровими, сучасними і відповіддю, не запитанням, а відповіддю для всього світу, як виживати і як будувати економіку стійку, антикрихку і така, яка може впоратися з величезними викликами.
Дякуємо, пане Андрію. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, до нас доєднався.